Всім доброго дня, глядачі. Сам процес вам не знімкував кольцювання, тому що самому дуже тяжко і знімати, і показувати. Дивіться, голубята покольцював. Кольця, правда, старі, тому що за 2022 рік, але хай вони будуть недоброю, але пам'яткою за те, що відбулося, і вже хай так я і ці кольця не викидав. Прокольцюю голубів ними. Ось так, бачите, є більше голубя, є менше. Це жовті. Пара жовтих, надіюся, що буде парочка. Ось такі голубята. Навіть не знаю, який сьогодні їм день. Якраз приїхав десь на цього голуба, то кольцо вже ледь залізло. От бачите, колечко, зараз вам покажу. 22-го року. Ось так. Ось такі голубята. Що в голубятні, більше голубят не бачу. Малих вже молоді повилітали. Зараз вам покажу, що ще є на гніздах. І взагалі яка ситуація в голубятні. Так, жовтий тут. Бачите, жовтий тут на гнізді. Крісла ще не викинув. Ось одна молода від білих спортивних. Ось воно молоденьке. Тут хтось там казав, що це порода голубів шийки. Ось таке молоде одно вивели. Бачите, вигодили, вивели. Можливо, щось ще буде. Ну гарне таке маленьке. Досить таке гарне голубя. Ось таке. Вже вбирається в пірячку. Цікаві таке це порода голубів. Так чисто мені випадково трапились на ринку. Я їх взяв. Дутушку має там хлопчина забрати, щось ніяк ми з ним не можемо зустрітись. Приїде, забере її. Одну голуби решту. Бачите, на дворі спекотно, зараз десь 10 година ранку. І досить-досить тут спекотно. Добре, що зробив той вольєр. Голуби вилітають. Так, який мінус курей? Мінус курей в тому, що кури розгрібають усе всередині, розгрібають кури. І напевно, що я кури буду звідси забирати. Можливо, ці білі лишу. Парочку, не знаю. Є 6 курчаток, одно курча підтопилося. Ось так. Всі решту голуби в вольєрі на вулиці.
Даю їм травички, зараз вкошу трошки травички, тому що голуби також не проти поласувати зеленню. Зараз підемо, трохи кинемо їм трави, кури є. Зараз їх погодуємо. Я думаю, що ті квочки з курчатками також заберу я туди в село. Там, де решту курей забрали. Звідси краще забрати, тому що вони просто тут пропадуть. Шкода. Хай ліпше там плодяться. Бачите, як розгрібаю все. Розгрібають. Молоді тигриси гарно вже літають. Молодці. Парочка тигрисів. Бачите, яка. Треба було їх закольцювати, щось я упустив цей момент. Їх не закольцював. Тигрисів не закольцював я. Ось такі молоді тигриси. Все зазеленілося, все дуже гарно навкруги. Дивіться, яка травичка, трава росте надзвичайно швидким темпом. Грими не знаю, чи в парі, щось вони мені вроді не спаровані. Дивіться, яка гарна природа. Красота. Красота. Ось так. Бачите, молоді тигриси. Гарні такі тигриси, взагалі бомбезні вони вийшли, мені аж я здивований. Такі гарні, прям такі як шамові. Класна парочка. Так, шкода, що не кольцований. Голуб має бути кольцований обов'язково. Не беріть з мене приклад. Я просто, в принципі, фізично просто не встигнув. Я щось упустив цей момент. Обов'язково кольцуйте голубят. Не пожалійте тих по 10 гривень ті кольця, але прокольцовуйте голубята. Тому що воно набагато краще потім взагалі і продати, і ставити, і знаєте, з якого року голуб. Все буде у вас під контролем. Ось так, ситуація з голубятні, що ще? Дивіться, курочка на гнізді біла ось там сидить. Біла пара ось тут, пара білих. І високольотних пара ось там розмістилася. Ось так. З пав'яків немає взагалі нічого. Дутиш ось такий. Одна яєчко голубочка нанесла і все. Такий дутиш. Самець. Будемо це десь в ближайшому часі це обмальовувати все. Так що стежте, дивіться. Не забудьте підписатися. Все вам покажу. Ось так. Гарний когутик. Всім дякую, до побачення.